Здоровеньким будь, малюк! Так здоровкаються на Україні. Але це не тільки здороваються, а ще й бажають здоров'я. Що ж для цього треба? Що впливає на здоров'я? Умови навколишнього середовища, спадковість, медичні послуги, спосіб життя. Щоб бути здоровим, треба обов'язково притримуватися режиму дня, займатися гігієною свого тіла, вчасно приймати їжу, вчитися, ходити на прогулянку, гратися, вчасно лягати спати. Тоді ваше тіло скаже вам дякую і буде здорове. І зараз ми не просто з вами будемо розмовляти про наше здоров'я, нашого тіла, нашого духу, а ще й складемо речення. Давайте згадаємо, що таке речення. Що таке речення? Це осмислене сполучення слів або окреме слово, граматично та інтонаційно оформлена як відносно закінчена цілість. Роздивимося малюнок. Що роблять діти? Діти займаються ранковою гімнастикою. А чому ж ми так рішили? Тому що сонечко тільки-тільки просинається. Складемо речення. Підказочка. Скільки слів повинно бути в реченні? Так, чотири. То що, складаємо? Діти займаються ранковою гімнастикою. Молодці! Подивіться на світлину. Що робить дівчинка?
Дівчина їсть. І зараз ми з вами будемо складати речення і їх розширювати. Перше ми складемо речення з двох слів. Дівчина їсть. Що дівчина їсть? Дівчина їсть овочі. Речення вже зі скільки слів? З трьох. Далі. Скільки слів повинно бути в реченні? Чотири. Дівчина їсть корисні овочі. Ми розширювали речення. Перше речення у нас було з двох слів. Дівчина їсть. Друге речення з трьох слів. Дівчина їсть овочі. І третє речення у нас було з чотирьох слів. Дівчина їсть корисні овочі. Молодці, діти! І що таке правильне харчування? Це їсти овочі, фрукти, пити сік. І тоді ти завжди будеш здоровим, веселим. Складемо маленьке оповідання. Розглянемо малюнок. Що діти роблять? Діти на прогулянці. Діти веселі, щасливі, на прогулянці зимою. Дівчинка катається на лижах, хлопчик на сковзанах, а маленький хлопчик на санчатах. Їм весело.
Чудове оповідання. Пограємо в гру. За що ми любимо частини нашого тіла? Що ми любимо наші очі? Бо наші очі бачать дуже-дуже багато. Море, вітер, пори року. Яка пори року? Зима, осінь, весна, літо. Наші очки бачать і все помічають. А ще ми можемо читати, бачити букви у книжці. За це ми любимо наші очі. За що ми любимо наш носик? Бо ми чуємо ним запахи. Аромат квітів, запах дощу, запах різних страв. Подумайте, що ми ще чуємо носиком. Придумали? Молодці! За що ми любимо наші вушка? За те, що ми чуємо музику, ми чуємо пісні, спів, і ми чуємо звуки природи, спів пташок. За що ми любимо наш ротик? За те, що ми можемо спілкуватися друг з другом, що ми можемо сміятися, коли нам весело, що ми можемо пограти, подути на кульбабу, посміхатися. За що ми любимо наші руки? За те, що ми можемо писати, малювати, за те, що ми можемо грати ними, зліпити сніжну бабу, за те, що ми можемо обняти своїх рідних.
За що ми любимо наші ніжки? За те, що ми можемо бігати, ходити, веселитись. За те, що ми можемо залізти високо, самі зліпити собі таку велику-велику фігуру. За те, що ми можемо танцювати весело. Любі, будьте завжди веселі і здорові!